Певно, що так, бо е, дозвіл відповідно до змін в правила перетину кордону стосується чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти років до двадцяти двох років включно. Це дуже просто. Необхідно мати паспорт, який дає право на перетин кордону, тобто закордонний паспорт, і військово-обліковий документ. Ну, власне, прикордонники не ведуть військовий облік, але ми дотримуємось правил перетину кордону громадянами України. Тому, скоріш за все, не перебуваючи на військовому обліку, чоловік не матиме документів, які дають право на перетин кордону. Тобто ні. Військово-обліковий документ може бути або в паперовій формі, або в електронному вигляді. Відповідно до законодавства, ці два документи мають однакову юридичну силу. Резерв плюс – це і є військово-обліковий документ в електронній формі. Посвідчення про приписку до призовної дільниці – це один з військово-облікових документів в паперовій формі. Наряду як і військовий квиток, або ж тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Тобто він підходить. Так. Зміни прикордонники почали впроваджувати безпосередньо в пунктах пропуску зранку двадцять восьмого серпня. Так, зможете. Прикордонники перевіряють в першу чергу умову виїзду. Термін перебування за межами України, якщо особливо хтось отримав відпустку, має дотриматися для того, щоб повернутися вчасно на роботу.